Майстер-клас з виготовлення янгола миру. Для цього нам понадобиться ниточка синенька, для крил тканинка голубенька дванадцять на дванадцять, тіло жовтеньке п'ятнадцять на п'ятнадцять, ну можна міняти кольори, можна білим робити, або які у вас є тканинки, і їх поєднувати. Ще у нас синтепончик. І починаємо ми з голівки. Беремо синтепончик і починаємо його скручувати в різні ось так боки. Головне тугенько. І для цього розміру у нас голівка повинна бути не більше двох сантиметрів. Ось я скручую і дивлюсь, що голівка у мене нормальненька, така два сантиметри є. Відриваємо і все підвертаємо. Тепер ми беремо жовту тканинку, це тіло. Хто не вміє на око знаходити серединку, краще скласти навпіл, ось так. Придавили згиб, знову ми складаємо і ось куточок, тобто центр, оці куточки чотири, ось воно, відкриваємо, вкладаємо сюди голівку, ось так. Якщо ми тримаємо лівою ручечкою, то ми оці праві сторони закладаємо, натягуючи назад, назад. І це по два рази. Бачите, один, два, один, два. Коли ми зробили голівку, такий шарик, бачите, нема у нас ніяких складочок, то ми потім беремо ниточку, ось так. І ниточка наша повинна бути десь сантиметрів десять. Ось так я беру, піднімаю і міряю приблизно десять сантиметрів. Так, на пальчик, другий, третім придавила. І починаючи справа, по ходу сонечка, мотаємо один, два і робимо петельку. Ось так, повторюю. Рух, петелька, і її одягаємо на голівку. Затягнули. Ниточку цю першу підняли вгору, а тепер починаємо розправляти руки. Ось ліва, ось права. Ось так повитягали. Тепер ми розвертаємо. Шийку ми зробили. А тепер лівою ручечкою робимо отак складочки під шийку.
І ниточка, яка довга, не оця коротенька, беремо довгу, з лівого куточка, з цього рухаємось в протилежну сторону під праву руку, ось так і тугонь робимо, і талію один оберт. Після цього, ось що у нас вийшло, знизу лівої руки йдемо вгору і один оберт навкруги голівки, тобто на шийці. Все. Ось так ми зробили. Показую ближче. У нас тільки горизонтальні лінії шийки, лінія талії і оцей Х, сакральний хрестик. Мотаємо один раз. Тепер беремо крила, складаємо їх навпіл, ось так, і робимо такі складочки посерединці вгору, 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 вгору. Якщо це робить маленькі діти, краще замотати ниточкою. А дорослі можуть тримати. Значить, ось дивіться, я перевертаю, всі ниточки підняла вгору. Тут тільки одна лінія, бачите, на талії. Тепер я підклала, зафіксувала ось пальчиком позаду, перевертаю. І починається, бачите, з цього правого рука через крило. І ось вниз під ліву руку. Робимо так два оберти. Зробили два і дуже тугенько затягнули. Перейшли на шийку, перевернула я. І ось у нас лінія. Ми по ній знову йдемо під праву ручечку, хоп, к шийці, тобто до голови. І знову під праву затягла. Вже два рази є. Бачите? На рукавчиках ніяких ниточок нема. Ми робимо оцей сакральний хрестичок. А тепер оцю ниточку, і позаду у нас іще ж є друга, ми зав'язуємо два вузлики, щоб воно тугенько було. А потім ось так, дивіться, піднімаю крила вгору, розправляю ручечки, розправляю ось спідничечку, нижню притримую, підняла ось так. Якщо зайві ниточки, ви їх прибираєте. Так, а тепер шукаю ці ниточки, першу і останню. Ось вони. Треба їх підрівняти. Зайве відрізала. І ось так пальчиком навкруги. Бачите, як я роблю вузлик, закинула і прокрутила. Все. Наш янгол готовий.